Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня п'ятниці 1 березня. Чим запам'ятається перший день весни 2024? Далі коротко. Виплати внутрішньо переміщеним особам із 1 березня допомогу на проживання виплачуватимуть не усім.
Це вже буде стосуватися індивідуально, кожного окремо.
Богдан Клапчук презентував видання про міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль.
Фольклор, а традиції, а те, що наші батьки творили, вони десь залишаються поза увагою.
Художник Ярослав Ліварюк з Чернівців презентував авторську виставку у Коломиї.
Ну, тут моя душа, можна сказати.
Про це та інше детальніше далі. У Коломийській громаді нетверезий водій вчинив наїзд на велосипедиста. Подія трапилася ввечері 29 лютого близько 19 години у селі Воскресінці. Поліція повідомляє, що 43-річний місцевий мешканець, керманич автомобіля «Форд», не врахував дорожню обстановку і вчинив наїзд на велосипедиста. Останній рухався у зустрічному напрямку. У результаті аварії 36-річного велосипедиста, мешканця Воскресінців, доставлено до лікарні. Водій автомобіля за результатами перевірки нетверезий. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 дріб 1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. Міністерством внутрішніх справ України та секретаріатом уповноваженого із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, прийнято рішення про впровадження представника уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин в Івано-Франківській області. На цій посаді тепер Наталія Пасічник. Вона розповіла про алгоритм дій для розшуку зниклого безвісти та отримання витягу із реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Звернутися до Наталії Пасічник особисто можна у Івано-Франківську, вулиця Коновальця, 46, телефон 066 069 72 71.
Насамперед, вам треба звернутися до найближчого відділення поліції із заявою про те, що втрачено зв'язок з близьким. При собі треба мати паспорт, який посвідчує вашу особу, а також документи, які підтверджують близькі стосунки з безвісти зниклою особою. Слідчому необхідно повідомити детально зовнішність, описати зовнішність зниклої особи, надати інформацію про відомі вам обставини безвісного зникнення, фотокартку бажано мати з собою, особливі прикмети, якщо є у цієї особи.
У слідчого ви отримаєте постанову про визнання вас потерпілим, а також витяг з ЄРДР. У відділенні поліції в обов'язковому порядку необхідно здати зразки букального епітелію для проведення експертизи ДНК. Ця процедура абсолютно безболісна і безкоштовна. Для цього можуть бути лише близькі кровні особи, тобто батьки, діти, брат, сестра. Після цього необхідно зареєструватися на сайті координаційного штабу та Національного його інформаційного агентства і заповнити анкету на сайті Міністерства внутрішніх справ. Я готова почути кожного з вас, супроводжувати вас на кожному шляху, на кожному етапі пошуку та ідентифікації зниклих близьких родичів. Особистий прийом громадян я веду у місті Івано-Франківську за адресою Коновальця, 46. Також ви можете зателефонувати для отримання консультації, підтримки за номером телефону 066 069 72 71.
Виплати внутрішньо переміщеним особам і з 1 березня допомогу на проживання виплачуватимуть не усім категоріям переміщених українців. Автоматично на півроку продовжили виплати лише пенсіонерам ВПО, які отримують пенсію не більше 9 444 гривні. Також допомогу автоматично і далі надаватимуть людям з інвалідністю першої чи другої групи, дітям із інвалідністю до 18 років, важкохворим дітям, дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування, батькам-вихователям та прийомним батькам. Інші категорії можуть подати заяви на призначення допомоги. Хто саме претендуватиме на її отримання і куди звертатися, розповімо у сюжеті.
Виплату отримували всі. З 1 березня це вже буде стосуватися індивідуально, кожного окремо.
Ірина Камінська, заступниця начальниці управління соціального захисту населення Коломийської райдержадміністрації, продовжує. Зокрема, подати заяву на продовження допомоги можуть непрацюючі особи працездатного віку, які доглядають за дитиною до 14 років, та сім'ї, які виховують трьох неповнолітніх.
Якщо всі діти проживають в сім'ї і не виховуються в будинках дитини або в дитячих будинках.
Також заяви можуть подати непрацюючі працездатні особи, які на момент звернення за допомогою зареєструвались у центрі зайнятості.
Як безробітна або така, яка шукає роботу, зокрема для отримання ваучера на навчання, але ще не працевлаштувалися. Також діти, які відвідують заклади дошкільної освіти та або навчаються в закладах загальної середньої освіти, діти, які навчаються в закладах професійної освіти, фахової, передвищої та вищої освіти.
А ще заяву на призначення допомоги на проживання можуть подавати внутрішньо переміщені сім'ї, якщо у їхньому складі хтось доглядає за особою з інвалідністю першої групи чи дитиною з інвалідністю до 18 років.
Або особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу.
Також за дітьми, які хворі на тяжкі перинатальні захворювання, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, гострі та хронічні захворювання нирок, а також які потребують трансплантації органу, потребують паліативної допомоги, але яким не встановлено інвалідність, що підтверджується лікарською комісією.
Звернутись можуть і переміщені особи, якщо у складі сім'ї є працездатні особи, які працюють чи є підприємцями, і якщо в сім'ї є діти до 14 років.
Зокрема, які протягом попередніх 6 місяців отримання допомоги працевлаштувалися, тобто звернулися до центру зайнятості за допомогою, щоб знайшли їм роботу. Також зареєструвалися як фізичні особи-підприємці і почали відповідну діяльність і отримали допомогу на здобуття економічної самостійності, на створення або розвиток власного бізнесу.
Про розмір виплат говорити поки не можуть, підсумовує Ірина Камінська і продовжує. Якщо після розгляду заяви допомогу призначать, то нараховуватимуть її на усіх членів сім'ї, які є внутрішньо переміщеними.
І з урахуванням норми, що інші непрацюючі працездатні особи зі складу сім'ї зобов'язані зареєструватися в центрі зайнятості. Тобто, якщо є один непрацюючий, то, наприклад, мама не працює, а тато працює, повинен працювати, бо в інакшому випадку дана допомога не буде призначатися.
Усі деталі переміщені українці, які тимчасово проживають на території Коломийського району, можуть дізнатись за номерами телефонів. Для Городенківщини 096 74 23 055. Гаряча лінія для роз'яснення і уточнень на Снятинщині 096 312 30 60. Для Коломийщини 066 518 25 76.
За минулу добу четверо паліїв притягнули до адмінвідповідальності. Рятувальникам 30 разів доводилось виїжджати ліквідовувати пожежі у екосистемах на території області. Загальна площа всіх пожеж склала понад 3 гектари. Працівники ДСНС закликають громадян не спалювати суху траву та сміття. За спалювання сухої рослинності та листя передбачені адміністративна відповідальність і штраф до понад 6 тисяч гривень.
29 лютого у територіальних громадах області було виявлено четверо правопорушників, на яких складено адмінпротоколи. А з початку 2024 року притягнуто до адміністративної відповідальності 13 паліїв сухої трави. Працівники ДСНС вкотре закликають громадян не спалювати суху траву та сміття. Загоряння сухої рослинності виникає через порушення правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних ділянках. Такі методи шкодять екосистемі, вбивають тварин, живу природу та призводять до загибелі людей.
Коломийка на сторінках книги. Відомий коломийський діяч, заслужений працівник культури Богдан Клапчук презентував видання про міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль. Запросив на зустріч друзів, митців, артистів, які стояли у витоків створення цього масштабного дійства.
Михайло Попелюк – заслужений артист України, коломиянин. Серед гостей зустрічі з приводу презентації книги про Коломийку. Пригадує, як усе починалося. Добре знає, скільки зусиль, власне, для заснування фестивалю доклав Богдан Клапчук.
Згадую ті часи, коли він якби настільки цей фестиваль його надихнув, що він і написав цю, каже, ну, як кожен фестиваль, якесь таке дійство має гімн мусить бути. І він якби захотів, щоб в цьому фестивалі був гімн. Як цю пісню він назвав і гімном, і пісня фестивальна називалася. І ми, власне, записали, він написав вірші, а Іван Николайчик покійний написав музику, і ми зробили аранжування. І так ця пісня на кожному фестивалі звучала. І я з приємністю згадую, коли багато людей приїжджали спочатку якби з нашого регіону, потім із інших регіонів України приїжджали. Ну, досить непогано це все проходило, це дійство.
Журналістка та головна редакторка газети «Вільний голос» Валентина Близнюк теж прийшла на презентацію. Вона каже, дуже радіє, що тепер історія заснування та перші і чи не найважливіші роки проведення вже тепер міжнародного фестивалю «Коломийка» будуть в історії на сторінках книги.
У книжці, яку сьогодні презентує Богдан Степанович Клапчук, є дуже багато наших журналістських матеріалів, наших, газети «Вільний голос», так само фотографії роблені із відео, яке, очевидно, знімало НТК. І це гарно, це той випадок, коли наші тексти справді стають історією, наше відео стає історією. І Богдан Степанович молодець, що зафіксував усе це у книжковому вигляді, у книжці, яку кожен зможе взяти в руки, згадати, прочитати.
Автор видання Богдан Клапчук має безпосереднє відношення до створення фольклорно-етнографічного фестивалю. Він, власне, був у його витоків, йому належить ідея. Він більш як 22 роки очолював відділ культури Коломийщини. За цей час зробив чимало. Відкривав музичні школи в селах, зміцнював матеріальну базу закладів творчості та дозвілля. А з 1989 року з ініціативи Богдана Клапчука був започаткований фольклорно-етнографічний фестиваль «Коломийка», який у 1994-му одержав статус міжнародний.
У 89-му році у Корничі з ініціативи громадськості ми провели перший фестиваль. Але перший фестиваль він був у закритому приміщенні будинку культури. Другий фестиваль Ми провели в Коломиї, ми думали, що якість цього всього буде інакша, розмах буде інакший. Не одержалося цього, що ми задумали. І ми третій, четвертий, п'ятий, шостий ми провели у Корничі знову, де вже формувалася матеріальна база, вже люди допомагали, бачачи наші плоди праці. До нас почали приїжджати вже білоруси, поляки, угорці, румуни, молдавани, сім держав Європи. Нам присвоїли звання міжнародний в 94-му році. І з того часу ми вже проводили фестивалі раз на 2 роки. Як воно і в шостому, і в восьмому році, і в 2000-му, зрештою, 2000 рік, де брав участь і президент України, він наймасовіший був.
Тепер завдяки Богданові Клапчуку кожен зможе дізнатися історію становлення міжнародного фестивалю «Коломийка» та проведення заходів у його межах із 1989 до 2000 років.
Фольклор, а традиції, а те, що наші батьки творили, вони десь залишаються поза увагою. І тому і виникла така ідея створити, щось лишити, аби хоч побачили наші потомки, що є, що було, що є, а що буде, це від них залежить.
Відтінки радості під такою назвою в Коломиї презентував авторську виставку Ярослав Ліварюк із Чернівців. В експозиції живописні роботи, локація – музей писанкового розпису.
Ярослав Ліварюк народився у селі Нижні Станівці Кіцманського району Чернівецької області. Митець є членом Національної спілки художників України. Працює в техніці олійного живопису.
Кожна робота відтворює ту людину, яка виконала цю роботу. Я займаюся живописом і, ну, тут моя душа, можна сказати. Моя душа, ну, це так, як нематеріальне, можна сказати, але вона відчувається. Відчувається, тому що я всім своїм єством, коли я працюю над картинами, над етюдами, Я просто віддаюся повністю, це називається такий творчий процес, який не контролюється нічим, і потім тільки видно результат цієї роботи. І якщо робота така вдала, це значить, всі там пазли зійшлися, і гармонія кольорів, і побудова, і все, що хотів передати я.
Митець є учасником багатьох міських, обласних та всеукраїнських виставок. Часто долучається до різноманітних арт-проєктів та пленерів. Його роботи зберігаються у приватних колекціях в Канаді, США, Великій Британії, Польщі, Італії, Ізраїлі та Україні.
У мене була така своя школа, були такі вчителі, які мали традиції від, <clears throat> будемо казати, від академічного такого живопису. Бо я шукав таких вчителів, мене це імпонувало, але з часом в мене також і мистецтво моє інтерпретується. Я почав дивитися інших художників, як вони бачать світ, і співставляти. Я почав стилізувати, навіть в реалістичному стилі. У мене не є повністю реалістичні роботи, не фотографія натури, але є така стилізація, інтерпретація баченого.
Ярослав Ліварюк – знаний майстер, що на полотні відтворює красу навколишнього світу. Квіткові композиції, пейзажі та натюрморти митець представив на огляд коломиян.
Якщо дивитися на мої натюрморти, вони складаються з таких мазків, можна сказати, пікселів таких, які один до одного складуючи, повинні створювати гармонію. Я надіюся, що воно так і є, і створювати колорит, приємний для ока, бо наш світ створений творцем, і там все зроблено, <laughs> можна сказати, на самому вищому рівні. Художник вчиться від творця. Відтінки радості, і це така вдала назва, тому що коли я працюю фарбами, коли я на натурі, коли я пишу квіти, пейзажі, я тоді радію.
У Коломиї Ярослав Ліварюк вперше презентує свої роботи у стінах музею. Проте до цього часто брав участь у вуличних вернісажах з нагоди Дня міста. Каже, має тут багато друзів та знайомих. Один із них – місцевий художник Микола Яцурак.
Кожен митець, для нього важливо бути почутим, побаченим. І сьогодні до нас приїхав Ярослав Михайлович з Чернівців, мій давній товариш. Я з того тішуся, тому що його мистецтво напередодні весни несе радість. Ті його квіти, зроблені з любов'ю, дають якусь надію, дають якусь розраду у цей нелегкий час.
Я бажаю автору успіху, бажаю поціновувачів, глядачів.
Експонуватиметься виставка живопису Ярослава Ліварюка у музеї писанкового розпису до середини березня.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож хай щастить і до зустрічі. Бережіть себе. На Коломийщині працює крафтовий виробник фермерської продукції. Підприємство «Прометей» вже понад 20 років забезпечує краян якісним, а головне – натуральними продуктами за лояльними цінами. Придбати фермерську продукцію господарства «Прометей» можна у фірмових магазинах Коломиї та області. Також приймають онлайн-замовлення на сторінці в Інстаграмі.
Свіже м'ясо із власної ферми, свинина чи то яловичина, а ще варені та напівкопчені ковбаси, мариноване м'ясо, консервація, овочі, напівфабрикати ручної ліпки та мед. Навіть найвибагливіші гурмани знайдуть свій продукт у фермерському магазині «Прометей».
Ми завжди впевнені в якості, свіжості, тому що ми самі цих тварин виростили.
Господарство «Прометей» вирощує олійні, зернові та овочеві культури. Далі цією продукцією вигодовують свійських тварин. Тому у якості та свіжості продукції не сумніваються, наголошує помічниця співзасновника фермерського господарства «Прометей» Любов Книшук.
За рахунок того, що ми самі є виробником продукції, ми можемо спустити трошки нижчу ціну і бути доступними для всіх.
Придбати фермерську продукцію господарства «Прометей» можна у багатьох містах і селах Прикарпаття, зокрема у Верховині, Яблунові, Гвіздці, Печеніжині, Заболотові. У Коломиї ж працює три фірмові магазини «Прометей» на вулицях Леонтовича, Бандери та Грушевського, неподалік автовокзалу.
От, власне, у нас ця крамниця на Грушевського. Ми тут розробляємо м'ясо, тобто на місці можна прийти, обрати собі якусь певну частину свинини чи яловичини і перемолоти зразу на фарш, якщо вам потрібно фарш, чи нарізати на слайсері, чи просто забрати свіжим шматком додому.
Господарство «Прометей» забезпечує натуральною продукцією чимало державних установ, зокрема школи і садочки, не лише у Коломиї, а й на території усієї Івано-Франківщини, ділиться Любов Книшук. Готові налагоджувати оптове постачання продукції, тому запрошують до співпраці магазини і заклади громадського харчування.
Ми є локальним виробником, ми є локальним платником податків у громаду. Стараємося купляти так само для себе різні локальні продукти.
Окрім магазинів, придбати продукцію господарства «Прометей» можна онлайн. Сторінка «Прометею» є у всіх соцмережах.
До слова, у Коломиї продукцію можуть доставити до вас додому безкоштовно, якщо купуєте на суму від 300 гривень.
В наших магазинах можете зустріти знижки або дегустаційні сети.
Можна замовити продукцію Прометею, зокрема ковбасні вироби, м'ясні, в'ялені та копчені делікатеси, завакуумоване м'ясо в маринаді, стейки, сосиски та консервацію. Цю продукцію доставлять поштою в будь-яке місто України. З питань співпраці та для замовлення телефонуйте 068 192 01 90.